Всім доброго дня, у мене BMW E91, 2007 рік, 2.0 дизель. Була у мене проблема з кліматизацією, вибила кліматизація все повністю, не працює ні вентилятор, ні підігрів сідушок, ні виключення, включення парктроніків. Повністю виключилась і не включалася. Шукав проблему дуже довго, ну як довго, 2 дні. Дивився по електроніці, можливо, ззаді фішка, читав в інтернеті, дивився на різних сайтах, нічого толкового не знайшов. Перещупав повністю всі запобіжники і знайшов запобіжник. От у мене є така ще схемка від машини. Був у мене запобіжник 61. Вибив. Він відповідає, ви не повірите, за підсвітку салону. От він є. Відповідає він за підсвітку салону. Чому я теж був дуже сильно здивований. Можливо, комусь допоміг. Якщо потрібна фотографія ось цієї карточки, можу скинути. Всім гарного дня, до побачення.